Під'єднаються всі інші.
Доброго дня. Буде сесія чи ні? Чи опять хтось вирішує якісь свої питання? Дякую.
Під'єднуються. Доброго дня.
Хватить під'єднується. Є тринадцять нуль нуль і потрібно розпочинати сесію, а не підстраюватися під кожного. Дякую. Це вже не перший раз, це ж постійно така історія приходить.
Починаємо.
Так, двадцять дев'ять під'єднаних, починаємо. Шановні депутати, запрошені, розпочинаємо нашу роботу. Відповідно до частини четвертої статті п'ятдесят четвертої Регламенту роботи Сумської міської ради восьмого скликання, у разі невикористання електронної системи до обрання лічильної комісії підрахунок голосів при голосуванні здійснюється відділом з організації діяльності Ради. Прошу здійснити реєстрацію депутатів.
Сагач Анатолій.
Баранов Андрій. Васюнін Дмитро. Вегера Олександр. Гробова Вікторія. Джарішнелов Олександр. Дамінас Валентина. Яговець Олена. Зименко Олександр.
Присутній.
Кубрак Оксана.
Присутня.
Левченко Олег.
Присутній.
Липова Світлана. Шилов Володимир.
Присутній.
Кальченко Ігор.
Присутній.
Кобзар Артем.
Присутній.
Галаєв Рустам. Дмитренко Сергій.
Дмитренко присутній.
Зеленський Максим.
Присутній.
Куц Владислав. Лазарєв Єфрем. Резнік Олег. Акперов Вадим.
Присутній.
Босенко Інна.
Присутня.
Губська Ірина.
Присутня.
Заїка Валерій. Касяненко Євген.
Ксенко Євген присутній.
Нагорна Марина. Чепік Володимир. Дяденко Ірина.
Дяденко присутня.
Купрейчик Ірина. Перепека Ігор.
Присутній.
Гризодуб Геннадій. Геннадій Павлович, ви з нами? Жиленко Віталій.
Присутній.
Жиленко Юрій.
Присутній.
Зюсь Євген.
Присутній.
Корольов Олександр.
Присутній.
Тихенко Костянтин.
Присутній.
Галаєв Расул.
Є.
Хандурін Дмитро.
Присутній.
Надія Григорівна Баранов присутній також.
Васюнін присутній також.
Куц є.
Баранов,
Куц.
Куц, двадцять три,
Васюнін пишіть.
двадцять чотири, двадцять чотири присутніх.
Для участі у засіданні шістдесят сьомої позачергової сесії Сумської міської ради зареєструвалось двадцять чотири депутата. Сесія правомочна і оголошується відкритою. Відповідно до частини другої статті дев'ятнадцятої Регламент роботи Сумської міської ради восьмого скликання, чи є повідомлення від депутатів щодо неможливості брати, бути присутніми на сесії? Кисіль З С У, Резнік З С У, Чепік З С У. Ще є якісь повідомлення?
Для забезпечення роботи пленарного засідання нам необхідно утворити робочі органи. Відповідно до частини другої статті п'ятдесят четвертої лічильна комісія здійснює підрахунок голосів при прийнятті рішень Радою відкритим голосуванням шляхом опитування членами лічильної комісії депутатів. Є пропозиція організаційне питання утворення лічильної комісії і затвердження регламенту роботи затвердити одним голосуванням. Заперечень немає? Пропоную обрати лічильну комісію у складі керівників фракцій і груп. Батьківщина, Сагач Анатолій Григорович не під'єднаний, да?
У відрядженні, він у відрядженні.
Володимир Олександрович.
А.
У вас тоді не проти?
Не заперечую.
Слуга народу Кальченко Ігор Володимирович. Європейська солідарність, Акперов Вадим Вагіфович. Сила і честь, Дяденко Ірина Олегівна, секретар комісії. Група Суми, Перепека Ігор Олександрович. Технічне, технічне здійснення процедури голосування забезпечить відділу з організації діяльності Ради. Регламент роботи питань на пленарному засіданні міської Сумської міської ради визначений відповідно до статті сорок п'ятої Регламенту роботи Сумської міської ради восьмого скликання. Хто за те, щоб затвердити склад лічильної комісії і регламент роботи сесії, прошу визначитись голосуванням.
Баранов Андрій.
Баранов за.
Васюнін Дмитро.
За.
Вігера Олександр. Гробова Вікторія. Джарішнелов Олександр. Домінас Валентина. Яговець Олена. Зименко Олександр.
За.
Кубрак Оксана.
Кубрак за.
Левченко Олег.
За.
Липова Світлана.
За.
Шилов Володимир.
За.
Кальченко Ігор.
За.
Кобзар Артем.
За.
Галаєв Рустам. Дмитренко Сергій.
Дмитренко за.
Зеленський Максим.
За.
Куц Владислав.
За.
Лазарів Єфрем. Акперов Вадим.
Добрый день всем.
За.
Галаев Рустам есть.
Дякую. Вадим Вагіфович.
За.
Босенко.
За, я сказав за.
Дякую. Боценко Інна.
За.
Лупська Ірина.
За.
Касяненко Євген.
Касяненко Євген за.
Нагорна Марина. Дяденко Ірина.
Дяденко за.
Перепека Ігор.
Ігор Олександрович. Гризодуб Геннадій.
За.
Жиленко Віталій.
За.
Жиленко,
Припека за. Припека за.
Жиленко Юрій.
За.
Зюзь Євген.
За.
Корольов Олександр.
За.
Тихенко Костянтин.
За.
Галаєв Расул.
За.
Хандурін Дмитро.
За, Хандурін.
Надія Григорівна, Дяговець за.
двадцять вісім.
двадцять вісім за. Лічильну комісію утворено, регламент роботи сесії затверджено. Відповідно до частини другої статті тридцять восьмої регламент роботи Сумської міської ради восьмого скликання функції секретаріату та редакційної комісії на сесії міської ради здійснює відділ з організації діяльності рад Сумської міської ради. Пропоную затвердити порядок денний за основу і в цілому з трьох питань. Питання номер один. Про присвоєння звання почесний громадянин міста Суми. Питання номер два. Про дострокове припинення повноважень депутата Сумської міської ради восьмого скликання Гризодуба Геннадія Павловича. Питання номер три. Про затвердження Сумської міської ради восьмого скликання про, про, про звернення Сумської міської ради восьмого скликання до голови Сумської обласної державної адміністрації, начальника Сумської обласної військової адміністрації та народних депутатів України від Сумщини щодо пріоритетного права на оздоровлення в тилових районах України за рахунок бюджетних коштів дітей Сумської міської територіальної громади, дітей з родин, які вимушено переміщені зі знищеного агресором прикордоння Сумщини та зареєстровані в громаді. Голосуємо.
Порядок денний за основу і в цілому. Баранов.
Баранов за.
Васюнін Дмитро.
За.
Дяговець Олена.
За.
Зименко Олександр.
За.
Кубрак Оксана. Левченко Олег.
За.
Дякую. Липова Світлана.
За.
Шилов Володимир.
За. За.
Харченко Ігор.
За.
Кобзар Артем.
За.
Галаєв Рустам.
За.
Дмитренко Сергій.
Дмитренко за.
Зеленський Максим.
За.
Куц Владислав.
За.
Акперов Вадим.
За.
Босенко Інна.
За.
Губська Ірина.
За.
Касяненко Євген.
Касяненко за.
Дяденко Ірина.
Дяденко за.
Перепека Ігор.
За.
Гризодуб Геннадій.
За.
Жиленко Віталій.
За.
Жиленко Юрій.
За.
Зюзь Євген.
За.
Корольов Олександр.
За.
Тихенко Костянтин.
За.
Галаєв Расул.
За.
Андулін Дмитро.
За.
Двадцять вісім.
двадцять вісім за. Порядок денний за основу і в цілому затвердили. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Питання номер один. Про присвоєння звання почесний громадянин міста Суми.
Питань немає.
Нема питань? Голосуємо. Нема.
Баранов Андрій.
Баранов за.
Васюнін Дмитро.
Васюнін за.
Дяговець Олена.
За.
Зименко Олександр.
За.
Кубрак Оксана. Левченко Олег.
За.
Липова Світлана.
За.
Шилов Володимир.
За.
Кальченко Ігор.
За.
Кобзар Артем.
За.
Галаєв Рустам.
За.
Дмитренко Сергій.
Дмитренко за.
Зеленський Максим.
За.
Куц Владислав.
За.
Акперов Вадим.
За.
Босенко Інна.
За.
Губська Ірина.
За.
Касяненко Євген. Дяденко Ірина.
Дяденко за.
Перепека Ігор.
Касяненко за теж.
Перепека Ігор.
За.
Гризодуб Геннадій.
За.
Жиленко Віталій.
За.
Жиленко Юрій.
За.
Зюзь Євген.
За.
Корольов Олександр.
За.
Тихенко Костянтин.
За.
Галаєв Расул.
За.
Андулін Дмитро.
За.
Двадцять сім.
двадцять сім за. Рішення прийнято. Питання номер два. Про дострокове припинення повноважень депутата Сумської міської ради восьмого скликання Гризодуба Геннадія Павловича.
Баранов Андрій.
Баранов за.
Васюнін Дмитро.
За.
Дяговець Олена.
За.
Зименко Олександр.
За.
Кубрак Оксана.
Кубрак за. І за перше також за.
Левченко Олег.
За.
Липова Світлана.
За.
Шилов Володимир.
За.
Хальченко Ігор.
За.
Кобзар Артем.
За.
Галаєв Рустам.
За.
Дмитренко Сергій.
Дмитренко за.
Зеленський Максим.
За.
Куц Владислав.
За.
Акперов Вадим.
За.
Босенко Інна.
За.
Губська Ірина.
За.
Касяненко Євген.
Касяненко за.
Дяденко Ірина.
Дяденко за.
Перепека Ігор. Жиленко Віталій.
За. Перепека за. Перепека за.
Жиленко Юрій.
За.
Зюсь Євген.
За.
Корольов Олександр.
За.
Тихенко Костянтин.
За.
Галаєв Расул.
За.
Гандурін Дмитро.
За.
двадцять сім.
двадцять сім за. Рішення прийнято. Про звернення Сумської міської ради, питання номер три. Про звернення Сумської міської ради восьмого скликання до голови Сумської обласної державної адміністрації, начальника Сумської обласної військової адміністрації та народних депутатів України від Сумщини щодо пріоритетного права на оздоровлення в тилових районах, районах України за рахунок бюджетних коштів дітей Сумської міської територіальної громади, дітей з родин, які вимушено переміщені зі, зі знищеного агресором прикордоння Сумщини та зареєстровано в громаді.
Баранов Андрій.
Баранов за.
Васюнін Дмитро.
За.
Гробова Вікторія.
За.
Дяговець Олена.
За.
Зименко Олександр.
За.
Кубрак Оксана.
Кубрак за.
Левченко Олег.
За.
Липова Світлана.
За, але я б тут зробила трошки редакційну правку. За рахунок, що пріоритетного права на оздоровлення за рахунок бюджетних коштів в тилових районах е, України дітей Сумської міської тергромади. А то, виходить, за рахунок бюджетних коштів дітей. І в преамбулі також. В назві і в преамбулі.
Добре, добре. При доопрацюванні врахуємо.
За.
Світлана Андріївна, там, можливо, ще треба зробити правку, що за рахунок державних коштів. От я ще Да, давайте відразу.
Да, думаю, що да. Ну, у нас і в міському бюджеті, у нас і в міському бюджеті є два мільйона передбачено.
Мгм. Да, давайте за рахунок державних коштів державного бюджету, щоб було воно зрозуміло.
Давайте. Так, давайте.
Угу.
Згодна.
Ніхто не заперечує?
Ні.
Йдемо далі.
Шило Володимир.
За.
Кальченко Ігор.
За.
Кобзар Артем.
За.
Галаєв Рустам.
За.
Дмитренко Сергій.
Дмитренко за.
Зеленський Максим.
За.
Куц Владислав.
За.
Акперов Вадим.
За.
Босенко Інна.
За.
Губська Ірина. Нагорна Марина. Касяненко Євген.
Касяненко за.
Губська Ірина.
Ну хай кулаком, рукою, ну.
Дяденко Ірина.
За.
Перепека Інна.
Надія Григорівна, Губська за.
За. Перепека за.
А Гризодуб. Геннадій Павлович, рішення ще не набрало чинності. Гризодуб.
За, за.
Жиленко Віталій.
За.
Жиленко Юрій.
За.
Зюзь Євген.
За.
Корольов Олександр.
За.
Тихенко Костянтин.
За.
Галаєв Расул.
За.
Гандурін Дмитро.
Гандурін за.
двадцять дев'ять за.
двадцять дев'ять за. Рішення прийнято. Шановні депутати, питання порядку денного розглянуті. шістдесят сьома позачергова сесія оголошую закритою. Всім дякую, особисто тим, хто вчасно під'єднався. Гарного дня всім.